Радий вас вітати, з вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми поговоримо про оніміння. Адже дуже часто людина прокидається зранку, в неї затерпла рука, наприклад, чи нога, чи людина хоче виконати якусь, наприклад, роботу, але не може, тому що оніміння заважає. І одні лікарі кажуть, це сигнал про серйозну, а інколи навіть смертельну небезпеку. І людина, все, може, напевно, навіть померти завтра. Інші кажуть, та не треба лікувати, само пройде. Тому у цьому відео ми розберемо, треба його лікувати, чи воно само пройде. Давайте розпочнемо. І так, що ж відноситься до оніміння? В медицині його ще називають парастезіями. Сюди відноситься відчуття поколювання, відчуття мурашок, які можуть виникати, і зниження або втрата чутливості. І, звичайно, що причин виникнення цього стану є багато. Зараз ми з вами давайте це розберемо. Найчастіше ця ситуація виникає тоді, коли щось стискає або судину, і у нас погіршується кровопостачання, механічно що стискає зовні, або ж в даному випадку нервове закінчення. Це часто з нами траплялося, коли, наприклад, ми підложили одну ногу під сідницю і в такому позі сидимо. Або, наприклад, якось сперлися певним чином. При такій вимушеній тривалій позі виникає механічне здавлення або судини, або нервове закінчення, і в такому випадку, що ми відчуваємо оніміння. Як тільки ми змінили позу, то що? У нас виникає відчуття поколювання, да, починає рука розтерпати, починає відновлюватися кровообіг, нам починає виникати певний час дискомфорт, а потім все це зникає. Тому треба чітко розрізняти, що цей процес фізіологічний, зникає, як тільки ми змінюємо позу, тому перше правило для того, щоб перевірити, несе оніміння небезпеку чи не несе, ви маєте змінювати позу. Якщо воно зникає, можете за це просто забувати. Другою найпоширенішою причиною являються зміни хребтів. Часто ми чуємо такий вираз, коли каже лікар, що у вас є грижа, і це вона вам давить на нервовий корінець, і ці всі проблеми від цього. І людина це почула, що лікар подивився на рентгенологічний знімок і повірив. А тут є дуже цікавий один момент, що перше, грижу ніколи за допомогою рентгену ми виявити не можемо. Грижу не можна виявити, провівши ось так рукою по тілу або навіть не доторкаючись тіла. Це все обман. Грижу можемо виявити, тобто зміни в м'яких тканинах тільки за допомогою в даному випадку це МРТ. Це перший момент. І другий момент, якщо вам ставлять діагноз маленька грижка, там така 3 мм грижка чи 4 мм грижка, це знову обман. Чому? Тому що грижа – це все, що більше 6 мм. Від 3 до 6 мм цей стан називається протрузія. Це треба, щоб ви знали, щоб не попадали, як то кажуть, цю пастку. Що ще є дуже важливим моментом? Що грижі дуже рідко викликають оце відчуття оніміння. Основна причина виникнення цього стану, тобто здавлення нервового корінця і не тільки нервового, а ще й судинного нервового пучка, являється саме зміни, які виникають у міжхребцевому отворі. Задня стінка міжхребцевого отвора утворена міжхребцевим суглобом та капсулою міжхребцевого суглоба. Тому при набряку цієї капсули, тому при розростанні кісткової маси цих замикальних або так званих фасетових пластинок, при так називаємо зміщенні або функціональному блоці може стискатися нервове закінчення, а грижа може просто бути додатковим елементом. І в такому випадку ми відчуваємо оніміння. Що ж тут нам робити? Якщо це зв'язано, наприклад, із шийним відділом хребта, і ранком людина перепрокидається, все, у мене рука затерпла, мені важко, кожну ніч ці руки терпнуть, що мені робити? Чому? Зменшилася висота міжхребцевого диску і зменшився міжхребцевий отвір, плюс є зміни міжхребцевого суглоба та набряк капсули. Нам треба збільшити цей міжхребцевий отвір. Яким чином? Це звичайний комірець Шанца. Не треба зразу цю шию розтягувати, і теж потрібно зробити легесеньку декомпресію з допомогою цього комірця Шанца. І ж його можна підібрати. Ви йдете в аптеку, і вам там фармацевт чи провізор поміряє об'єм шиї і висоту. І скаже, у вас там, наприклад, 1А чи 2Б і так далі. Ви одягаєте цей комірець Шанца, він повинен бути самий простий, без металевих вставок, звичайний поролон. І щоб справа і зліва ось тут вільно проходив палець. Вільно, щоб воно не здавлювало вашу шию, бо тут буде порушуватися венозний відтік і ще гірше буде ставати, а вільно проходить. І фактично цей комірець Шанца не дає можливості вам зігнути голову. Така легка декомпресія. І якщо ви просиділи в ньому в аптеці приблизно 10-15 хвилин, у вас виникає дискомфорт. Тільки тоді ви його можете брати і носити його від 4 максимум до 6 годин тоді, коли сидите. Тобто сіли працювати за комп'ютером, оділи його, де декомпресія. Там вам треба пройтися, тут же легко його зняти. Це те, що буде стосуватися рук. Якщо це зв'язано з цим, вам дуже швидко цей воротничок буде допомагати. Другий момент. Якщо це поперековий відділ хребта, так, звичайно, у нас є теж додаткові елементи, це пояси. Але з поясами люди там, да, їх різні купують, хтось шерстяні, поясницю гріє. Насправді треба пояс, який обмежив би те ж саме, як отут, рух, і друге зробив декомпресію, яку люди допускають помилку, коли вони ці пояси купляють. Перше, вони їх купляють маленькі. Да? Тобто висота їх невелика. Це не підійде. Висота цього поясу повинна складати хоча б 38-40 сантиметрів. Це перша умова. Друге, коли людина його одягає, вона його має одягати у лежачому положенні. Тобто ви лягли на горизонтальну поверхню, підстелили під себе пояс і потім його вдягаєте. Далі, невірно одягають пояс.
Як потрібно одіти пояс? Низ пояса повинен відповідати там, де у вас низ сідниці, от де у вас закінчується сідниця, там має бути низ вашого пояса. Не посередині, не наверху, не просто на поясницю, а саме там. А застібати пояс потрібно не на пупку, як часто роблять, не на животі, а саме там, де у вас лобкова кістка. Тобто таким чином, коли ви одягаєте пояс, ви тоді перш робите декомпресію, а з другої сторони ви обмежуєте рухомість поперекового відділу хребта. Якщо ж ви просто на собі одягнете його на животі, то це ніякої фіксації не дасть, і у вас як надмірно була рухомість п'яту там поперекового хребця, так вона і залишиться. Тобто ви не допомагаєте собі. І в такому випадку, якщо ви вірно робите, ви знову будете відчувати полегшення. Скільки його носити, так же ж само, від 6 максимум там до 8 годин на добу, сумарно. Тобто ви можете там 6 годин поносити, потім його зняти. Або, наприклад, годину, потім перерва, годину, потім перерва, і так сумарно набрати цей час. Чому не постійно? Тому що буде виникати зменшення м'язевої маси і об'єму, і тоді у вас буде виникати м'язева атрофія. Пам'ятаєте, як з гіпсом? Коли ви одягали гіпс на руку і тривалий час його не знімали, що потім, коли ви його знімаєте, у вас стоншуються м'язи. Тому м'язу завжди повинно, щоб було невелике дозоване навантаження, щоб він міг зберігати те, що називається тонус. Також така сама ситуація буде виникати, це виникає набагато рідше тоді, коли є проблеми судин, кажуть, наприклад, проблеми артерій, облітеруючий ендартеріїт, або, наприклад, дуже запущена форма варикозного розширення вен. І там оце відчуття оніміння, воно зв'язано або з порушенням притоку крові різким, да, коли потрібно, наприклад, коли людина починає йти, або з порушенням відтоку. І тут, звичайно, з онімінням боротися немає ніякого сенсу, бо що б ви там не прикладали, що б ви там не робили, ефекту практично не буде. Треба працювати із основним захворюванням. Є ще один варіант, який називається рефлекторний. Ви всі знаєте, що нашим тілом керує мозок. І саме мозок дає електричний сигнал, який іде по нервовому волокну і доходить до м'яза. Але також у нашому епідермісі шкіри знаходяться чутливі рецептори для того, щоб ви могли відчувати тепло, відчувати холод, для того, щоб ви могли контактувати із зовнішнім світом. І ось тоді, коли ми попадаємо в умови, які словами описуються як неприємний контакт із зовнішнім світом, тобто ви не хочете контактувати, наприклад, з людиною, яка знаходиться поряд з вами, або з проблемами, або з будь-чим, що вам неприємний контакт, але ви мусите ходити на роботу, жити з цим чоловіком, чи з дружиною, працювати з тим партнером, тобто ви вимушені, тому біологія як працює? Вона притупляє вашу чутливість, тобто мозок дає команду і чутливість рецептора що? Зменшується. У вас проявляється як оніміння. Така ж сама ситуація буде тоді, коли ви втратили контакт із близькою для вас людиною. Наприклад, людина могла померти, ви могли посваритися, наприклад, і вона могла переїхати в інше місце, розійтися, розлучитися будь-що, коли вам би хотілося з цією людиною бути, спілкуватися, а тут різко це все обірвалося. І для того, знову ж таки, щоби вижити у біології, мозок дає команду і чутливість рецептора зменшується. Як це проявляється? Постійним онімінням. Причому це оніміння не залежить, на відміну від фізичних факторів, яких ми розбирали вище, від часу доби. Воно що зранку, що вночі, що вдень, що під час фізичного навантаження, що без фізичного навантаження, воно являється постійним та однаковим. Часто людина каже, що я ось понервую, або, наприклад, згадала, і ось в мене оніміння посилилось. Це чіткий, як то кажуть, діагностичний критерій того, що оніміння являється саме емоційним або рефлекторним компонентом. Що ж тут робити в такому випадку? Адже дуже часто, якщо людина залишається тривалий час в цьому стані, ставлять такий діагноз, як хвороба Альцгеймера або старчеське слабоум'я, так зване. І кажуть, що це порушення роботи мозку. Ні, це не порушення роботи мозку. Це адаптація до життя в умовах, де постійно є неприємний контакт, якого хочеш позбутися, або навпаки, ти втратив бажаний контакт і далі маєш жити. Тому тут треба відновити цей контакт, якщо ви втратили. Наприклад, якщо це помер ваш чоловік, то вам треба знайти іншого. Адже в світі 1 мільярд чоловіків і 3,5 мільярда жінок. Але соціум каже, ні, один і на все життя. Ну тоді будете мати такі зміни. Бо соціум воює з біологією, тому не треба воювати. Треба жити відповідно біології. Коли, наприклад, вам неприємний контакт, то прервіть, зупиніть ці умови, змініть роботу. Хтось хоче розлучитися, переїдьте в інше місто чи в іншу країну, але не залишайтеся в тих некомфортних умовах. І вам є типовий приклад, щоб зрозуміти це. Коли, наприклад, ви уперше залишили свого улюбленця, наприклад, котика чи собачку, і самі поїхали на 3 десь тижні відпочити, а він десь там у притулку, ви приїжджаєте, а в нього шерсть що починає? Осипатися, він лисіє. Чому? Бо він захворів Ні, він попав в умови, де він втратив контакт із значимими для себе біологічними істотами з вами. Не тільки ви повернулися, знову його гладите, обнімаєте, дали йому контакт назад, і що? Шерсть назад відростає. Тому така ж сама ситуація буде і з дітками. Коли дитинка, наприклад, або доросла людина втрачає контакт з близькою людиною, або не може позбутися неприємного контакту, в неї починають сипатися волоси, починає виникати облисіння. От все, хвороба напала. Ні, це втрата контакту або небажаний контакт. Тому, коли ви його позбуваєтеся, або навпаки відновлюєте бажаний контакт, волосся знову починає відростати. Але люди часто цих процесів не розуміють, і основне, що вони роблять, це борються з симптомами. Ну в цьому і являється помилка. Тому що коли ми постійно боремося із симптомами, ми воюємо самі з собою. Для того, щоб не воювати з собою, повинні знати, як побудований організм, чому цей симптом виникає, про що він говорить і як з ним вірно працювати. Працювати треба не з симптомом, а саме з причиною. Детально про те, як це все робити, я навчаю на навчальних курсах і виклав у своїй книзі. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на безкоштовний триденний вебінар, де ми з вами розберемо детально, як працює наша печінка, підшлункова залоза, як працюють наші інші системи, і ви будете мати алгоритми дій, що допоможуть вашому організму швидше і краще відновлюватися. Для реєстрації на безкоштовний марафон просто переходьте за посиланням під це відео, реєструйтеся і тут же приймайте участь.
Пройшла курс Василя Чайки «Я обираю жити». Курс містить багато важливої інформації, яку потрібно ще уважно вивчати. Та всі знання, які я отримала, можна легко перевірити, і багато чого я вже підтвердила на своєму досвіді.
Але найчастіше нас лякають тоді, коли, наприклад, ми прокидаємося зранку, а в нас не вся рука заніміла. У нас заніміла, наприклад, тільки оця частина. Вона може бути навіть холодною. Посилюється це оніміння саме вночі, коли ми лягаємо спати. Ми його і розтираємо, і розмасажовуємо, і вже через певний період часу ми бачимо, як рука починає слабшати. Ми в паніці. Біжимо до лікаря, а лікар дивиться: о, що ж ви хочете? Це у вас вже зажимається нерв. Треба срочно робити операцію, і цей діагноз – синдром карпального каналу. Людина це почула, тут же ж нейрохірурги розрізали, зробили там, розширили і вроді би стало легше. А потім знову повтор. Питання, чому ж ця ситуація виникла? Невже вона така небезпечна, що треба зразу робити операцію? Якщо немає вірних знань, то так. Але коли є вірні знання і ви розумієте, як працює організм, то операція тут взагалі не потрібна. І цими операціями в більшості випадків, на жаль, людей роблять тільки інвалідами. Чому виникає суть? Чому такий процес виникає? Пам'ятаєте, я з вами говорив, що всім керує мозок. Тому, коли ми попадаємо в умови, де ми дію, яку ми робимо нашою рукою, правою, лівою рукою, обома руками, не можемо ефективно виконати, у нас виникають певні зміни. Що ж це за приклад? Є батько, який ударив свого сина по голові, але потім він пошкодував. Адже він дав собі слово, що коли він виросте, своїх дітей він не буде бити, тому що його також бив батько. Все умови, то, що називається обезцінити себе в плані виконання руху. Стоматолог, який проводив оперативне втручання і ненароком задів та пошкодив нерв пацієнту. Тобто допустив помилку своєю рукою, а пацієнт подав на нього до суду. Ось, і це створило великі проблеми стоматологу. Хірург, який теж допустив помилку, коли розрізав, виникли ускладнення, і людина померла. Така ж сама може виникати ситуація. Тоді, наприклад, коли піаніст чи там інший музикант, наприклад, де використовує свої пальці, думає, що ця композиція, яку він має зіграти, вона занадто складна. Він не може її зробити. Наприклад, той же самий програміст не може швидко набрати код. І коли людина попадає в ці умови, виникає стоншення м'язевих та кісткових структур. І симптомів ніяких немає. Окрім того, що руки холодні. І все. Ну а тепер, як тільки людина, те, що називається, попаде в умови, де вона підніме свою самооцінку, стоматолога виправдають, вони помиряться з пацієнтом, хірурга відновлять на роботі, і він забуде про ту ситуацію, піаніст зіграє ту композицію, син з батьком помириться, і батько не буде відчувати ту тугу. Почнеться процес заживання. Яким чином? Так як завжди, в тканину закачається вода. І ось сюди закачається водичка. Воно здавить механічно нервове закінчення, і що? І в нас виникає оніміння, так називаємо синдром рукавиць. І посилюватися він буде саме вночі. І тут являється помилкою, що починають оперувати, бо да, воно там здавлює, заростає. А все, що потрібно робити, коли ці симптоми виявили, і вони посилюються вночі, це зменшувати набряк і хвалити себе. Тобто використовувати лід, прикладати лід, ложити руки у сольову воду і саме головне, не займатися тим, де ви знову себе обезцінюєте. Не можете зіграти ту композицію, так не грайте тих композицій, грайте ті, які у вас гарно виходять. Не виходить у вас там ефективно видаляти нерв, учіться. Тобто учіться, щоб підняти свої професійні навики, які ви використовуєте, виконуєте, верніше, руками. І в такому випадку обезцінення не буде. Процес заживання триває не один день і інколи навіть не один місяць. В середньому це може бути 3-4 місяці. Якщо людина цього не розуміє, вона починає переживати, бояться, це ж рука затерпна, треба щось робити, що робити, і її розрізають. Але коли потім розрізають, потім формується сполучна тканина, і там уже оці природні фізіологічні методи не допомагають. Тому Оніміння не являється чимось таким смертельним, що ви вже тут помираєте, і це вже загрожує вашому життю. Це є певний сигнал, і він може бути як механічним, да, так і рефлекторним. Знаючи цю інформацію, поділіться із нею своїми рідними, своїми друзями, своїми близькими, для того, щоб вони краще розуміли, чому це виникає, і саме головне, переставали боятися. Також напишіть у коментарях, чи терпли у вас руки чи ноги, що ви робили і чи це допомагало. І обов'язково підпишіться на канал для того, щоб не пропустити нові відео, які допоможуть вам краще розуміти самих себе і знати, що дійсно робити, щоб бути здоровими у сучасному світі.